А ви теж помітили, що час пришвидшився, що дні йдуть зовсім по-іншому, вони пролітають просто один за одним, дні змінюються місяцями. І здавалося, що наче зараз тільки початок літа, а вже воно закінчується. Я думаю, ви всі це помітили, що час йде зовсім по-іншому. І це правда, тому що Земля переходить на інший рівень. На Землі стаються максимально страшні кардинальні зміни. Все змінюється. Я думаю, ви помітили це і по кліматичним змінам, і по подіям, які зараз відбуваються. Ніхто вже не може бути не згоден з тим, що зараз все змінюється максимально швидко і кардинально. Це все для того, щоб ми з вами звернули увагу на себе, на свою духовність, на свій розвиток. Тому що якщо ми не будемо розвиватися, то ми і не потрібні тут, на цій землі. Нас просто приберуть будь-яким способом, будь це глобальна катастрофа, якийсь катаклізм, знову війна, ядерна якась атака, апокаліпсис. Нас приберуть, якщо ми не будемо розвиватися, не будемо змінюватися, не будемо рости і піднімати рівень своєї свідомості і рівень своїх вібрацій. Для того час і пришвидшився, щоб нам дати зрозуміти, що у нас залишилося його не так багато. Цього часу для змін стає менше і менше. Якщо ви хочете змінюватися, будь ласка, працюйте над собою, займайтеся самопізнанням, робіть щось, щоб не залишатися на одному місці. Якщо ви хочете пізнати себе, то звертайтеся на астрологічну консультацію. Якщо ви хочете самостійно вивчати, будь ласка, вивчайте, купуйте духовну літературу, читайте. В Ютубі є все, будь-що. Ви можете там про все знайти інформацію, будь ласка, шукайте. Робіть щось, якщо ви хочете жити. Це такі страшні слова є істиною. Це правдива інформація, яка зараз вам потрібна. Вам не потрібні якісь рожеві новини, погляд на життя в рожевих окулярах. Я думаю, ви вже давно скинули з себе ці рожеві окуляри і бачите світ уже таким, як він є. Тому, я думаю, ви мене зрозуміли, ви мене почули, я сподіваюся. Якщо ви не розумієте цю інформацію, то не відноситеся до неї з агресією, з нерозумінням. Просто дайте собі відповідь. Так, дійсно, я нічого не зрозуміла, але я хочу це зрозуміти або не хочу. І працюйте над собою. Якщо у вас є питання, пишіть, задавайте під цим відео. Якщо ви зі мною згодні, круто. Якщо не згодні, просто пролистайте це відео і йдіть собі далі. Тому що ця інформація для тих, хто хоче працювати над собою, змінюватися і хоче жити нормальне життя на іншій землі. Хоча іншої землі не буде, а буде ця сама, просто все буде вже кардинально інше тут. Обіймаю кожного з вас, прекрасного вам дня!